Вітаємо вас на презентації пілотного проєкту системи електронного обліку та відеофіксації Custody Records. Це інноваційна система контролю за дотриманням прав людини в діяльності поліції, що відповідає європейським стандартам.
Це перший підрозділ, в якому ми відкриваємо і запускаємо цей проект, але це не останній. У нас найближчим часом ще один буде запущений відділок поліції, уже готовий фактично на дев'яносто відсотків. Це черговий крок назустріч нашому суспільству, до тих вимог суспільства щодо дотримання законних прав та інтересів громадян під час відвідання наших територіальних підрозділів.
Поліцейські зараз продовжують нести службу пліч-опліч, боронити нашу державу зі Збройними силами України і забезпечувати безпеку на всій території України. І окрім цього, ми, ми не залишаємо і не полишаємо питання розвитку, впровадження нових проєктів, нових ідей. І це сьогодні саме про це, і це один із проєктів, який я хотів вам сьогодні презентувати. Він називається Custody Records. І складовими цього проєкту є декілька нюансів. Перше – це інфраструктурні зміни в підрозділі поліції. Те, що ви зараз побачите, це нові приміщення, нові кабінети для того, щоб можна було працювати, безпечно працювати з громадянами, і громадяни також відчували сюди найбільш, найбільш безпечне місце. Крім цього, відбувається цілодобове відеоспостереження, починаючи з відеоспостереження на території підрозділів поліції, так і використання бодікамер, автомобільних камер в, в самих автомобілях службових. Тобто фактично з моменту фактичного затримання до моменту прийняття рішенням судом у нас є повністю досьє на затриману, на затриману особу чи громадянина, все, що з ним відбувалося під час всіх цих дій, коли поліція мала відношення до цієї людини. Третє – це інспектор з дотримання прав людини як відповідальна особа в підрозділі поліції за ведення системи Custody Records, і та людина може надати вам запитання, відповідь на будь-яке запитання, що стосується відносин затриманої особи і поліцейського. Ну і четверте – це зовнішній контроль, що дає можливість здійснювати система Custody Records, дає можливість здійснювати зовнішній контроль, перебуваючи в місті Києві, можна розуміти, що відбувається в будь-якому регіоні по питанню затримання. Ну і ось чергове затримання. Поки ми, до речі, ми з вами тут спілкуємося, поліція десь когось затримує, то наші функції, то є нормально. Ну от чергове затримання, будь ласка, колеги.
За наявним орієнтуванням, наданим потерпілим та свідком, було затримано дану особу.
У відповідності до статті сорок п'ять Закону України про Нацполіцію, в зв'язку з тим, що останній намагався втекти, до нього застосовано спеціальний засіб кайданки. Безперервно велася відеозйомка на нагрудні камери поліцейських з моменту затримання.
Коли колега здійснив затримання і забив первинну інформацію про затриману ос-, про затриману особу, райвідділ поліції вже знає, і в мене за спиною знаходиться мій колега, який вже знає, що затримання відбулося і відбувається конвоювання затриманої особи до підрозділу поліції. Тобто ми його очікуємо і розуміємо, що там відбувалося.
Назвіть свої особисті дані, а при наявності документів, які підтверджують вашу особу, надайте, будь ласка, їх.
На даний час слідчі дії з вами проводитись не будуть. Вам треба назвати свої дані для відповідної реєстрації в підрозділі. Адвокат Сливкань Дар'я. Дію на підставі доручення регіонального центру про надання вторинної правової допомоги. І зараз з особою буде проведено конфіденційне спілкування.
Тобто в підрозділі поліції зроблено приміщення для конфіденційного побачення адвоката з затриманою особою. Коли розмовлятиме адвокат захис-, або захисник із затриманою особою, ми маємо звідси вийти, зачинити двері, але через відеокамеру ми маємо бачити, що тут відбувається, для того, щоб забезпечити безпеку адвокатесі або адвокату і затриманій особі. Але ми не маємо чути, про що вони розмовляють, бо вони спілкуються конфіденційно.
Чи перебуваєте ви на обліку для надання замісної підтримувальної терапії?
Тобто йдуть перелік питань, які дає система. Поліцейський, по суті, їх просто озвучує і фіксує відповіді. Все. Вся ця процедура займає десь до трьох хвилин. Питань не така велика кількість, але основні, про які ви почули, ви, ви почули. Да? Далі все, що відбуватися буде з затриманою особою, воно буде відбуватися лише в цих приміщеннях підрозділу поліції і вже в кімнаті для затриманих. І все.
В кімнаті для проведення слідчих дій над затриманим проводяться всі необхідні слідчі дії, також додатково роз'яснюються його права та обов'язки, підстави затримання. Складається протокол затримання, з яким ознайомлюється наш затриманий. Також всі слідчі дії обов'язково проводяться за участю захисника, який представляє його інтереси. Та в подальшому затриманий поміщається до кімнати для затриманих, де він може перебувати протягом двадцяти чотирьох годин, щоб ми могли зібрати всі необхідні докази для повідомлення особі про підозру.
В разі прийняття рішення про затримання особи він буде двадцять чотири години знаходитися в цьому приміщенні. Але все, що відбувається з ним, воно фіксується на відеокамеру, яка знаходиться ось зверху, да, для того, щоб убезпечити і розуміти, що тут, що, що тут затриманою особою. Він тут харчується, відпочиває і працює з поліцейським, продовжує працювати з поліцейським. Таким чином ми забезпечуємо йому дотримання прав, нормальні умови для того, щоб він міг відпочивати, є гаряча холодна вода, ну і відповідні всі умови для, для такого тимчасового добового проживання. То це система Custody Records, тобто фіксація всіх дій щодо затриманої особи з моменту фактичного затримання до моменту прийняття рішенням суду.
Коли у нас працюватиме така система, то насправді люди будуть відчувати відчувати партнерські відносини з поліцією. Тому ще раз дякую, що ще раз дякую, що це розпочалося у на-, в нашому районі. Район найбільший, рай-, райвідділ найбільший, і ми завжди стараємося, намагаємось там бути попереду і інновацій, і попереду, крокуючи до наших європейських цінностей. Дякую, Сергій Михайлович.